Кохання Вайолет. Вайолет була маленькою доброю феєю. Вона не, не вважала себе досить гарною, бо мала драконячий хвіст, тому дуже рідко показувалася людям. Фея думала, що кожен, хто її побачить, може злякатися. Щоночі Вайолет виходила на галявину і танцювала чарівний танець. Вона невтомно витанцьовувала годинами, граючи на сопільці чудову мелодію. Одного вечора Вайолет випадково побачив юнак, що проходив неподалік. Фея не помітила його і танцювала далі, натхненна й легка. Тієї ночі її музика звучала особливо ніжно, і Бенуа закохався з першого погляду. Він не, за... не зважав навіть на хвіст, який відразу впадав у вічі. Замилований юнак не міг відвести від Вайолет очей. Хлопцеві здавалося, що він кохає її давно, та й взагалі, як він, як він жив без неї раніше. Бенуа хотів підійти до красуні й заговорити з нею, але чи зрозуміє вона його? Щовечора він сидів на галявині і думав про Вайолет. Хто вона, звідки приходить? Вона повністю заволоділа думками Бенуа, тому він ховався за старим деревом і спостерігав за феєю, напівдівчиною, напівдраконом, але підійти не наважувався. Та все-таки одного вечора він прийшов трохи раніше і написав коханій листа. «Панночко, ви справжня красуня. Я вас покохав з першого погляду. Тепер моє серце б'ється тільки для вас. З любов'ю ваш шанувальник». Бенуа поклав листа посеред галявини і весь вечір спостерігав за феєю. Але аркуш полетів за вітром раніше, ніж Вайолет його помітила. Невдача. Бенуа засмутився, нічого не вийшло, серце юнака, юнака боляче стиснулося. Навіть природа проти його почуттів, отже нічого не вийде. Але він ще не знав, що вітер великий хитрун. Поки Бенуа намагався стримати сльози, до ніг феї упав лист. Вайолет розгорнула його і прочитала. Фея давно помітила, що за нею спостерігає якийсь юнак. За допомогою чарів вона дізналася, хто це, але не насмілювалася звернутися до нього. Хоча коли йшла на галявину, завжди сподівалася, що юнак буде там.
І от він освідчився їй. Вайолет вигукнула: "Прилинь до мене, любий." Зажурений Бенуа вже йшов додому, але раптом вітер доніс до нього ледь чутні слова. "Прилинь до мене, любий." Юнак упізнав голос тієї, яка щовечора співала і танцювала на галявині, тієї, яку він шалено кохав. Не вагаючись, він побіг до галявини й побачив там фею. "Я не вірю своєму щастю. Скажи, хто ти?" – схвильовано вимовив він. Вайолет ніжно всміхнулася. "Я фея. Мене звати Вайолет. Я вже, вже знаю, як тебе звуть і звідки ти приходиш, але не зможу відповісти на твої почуття, доки ти не станеш підданим мого королівства. Ти готовий до цього?" Звісно, Бенуа погодився. Він був ладен зробити що завгодно, аби бути поруч із коханою. Тепер щовечора на галявині можна помітити двох фантастичних істот – напівлюдей, напівдраконів. Закохані кружляють у танці, виспівують чарівних пісень. Чудова казочка.